Хочеш бути любимою, потрібно прийняти для початку себе такою любимою. І якщо в дитинстві ти себе такою не відчувала, через те, що не отримала підтримки, можливо, від тата, захисту базового, сьогодні від нього тобі важко буде це прийняти. До тих пір, поки ти сама, уяви собі, а ти можеш це зробити, не зцілиш свою внутрішню дитину, свою внутрішню дівчинку. Відповідно, потрібно зробити практику. Закрий очі, подивись в себе і знайди там глибоко в собі свою дівчинку. Ти побачиш, як вона виглядає, ти побачиш, як вона себе почуває, і відчуєш. Тому що, по суті, це ти і є, але той стан, він зберігся. І сьогодні є основою твого сприйняття реальності. Звернись до дівчинки, можеш привітатися люб'язно, з заботи. Відповідно, ти сьогодні доросла, можеш багато чого дати цій дівчинці. І саме ти це маєш зробити, не хтось. Не мама, не тато. Це вже в минулому. Саме ти сама. Тому спробуй, сфокусуйся і поговори з нею, з цією дитиною. Посади її собі на колінку. Можливо, тобі хотілося, щоб з тобою так колись зробили. І спробуй вкласти розумні, розумні думки туди. Про те, що, дивись, ти насправді цінна такою, яка ти є. Твоя природа, ти сама по собі тут є, тому що це вибір твоєї душі. Це не чиясь заслуга. Я тебе приймаю, люблю, підтримую, я завжди поруч, завжди приймаю тебе з усіма твоїми перемогами і поразками. Я тебе люблю. І дивись, ти завжди любима мною в першу чергу. Ти завжди вільна, ти завжди цінна. Передавайте цей посил, можете додавати свої якісь щирі відчуття, туди вкладати якісь почуття. І ви будете відчувати, як ваша внутрішня дитина трансформується на ваших очах. Загалом, спробуйте, напишіть в коментарях, як пройшла практика. Підпишіться на мене, вивчайте контент і приймайте участь в моїх заходах. Дуже багато корисного для вас.